Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер триста одинадцять, і завдання у нас наступне. Не виконуючи множення, порівняй значення виразів, і дано чотири вирази. Давайте спробуємо це зробити. Перейдемо до розгляду першого виразу. І так, треба п'ятсот сімдесят три помножити на двісті дев'яносто три, порівняти з правою частиною виразу, це п'ятсот сімдесят три на двісті дев'яносто. Ну, по-перше, ми бачимо, що е, перші множники у цих дво, у е, лівої і правої частини е, співпадають, то нам треба порівняти другі множники двісті дев'яносто три і двісті дев'яносто. Ми бачимо, що роз, перші розряди, розряди сотень співпадають два, і розряди десятків теж співпадають, вони відрізняються тільки тим, що розряди одиниць різні, тобто що тут три, а тут нуль. Оскільки три більше за нуль, то двісті дев'яносто три більше за двісті дев'яносто, тобто і ліва частина буде більше за праву частину. Так, давайте розглянемо другий вираз. Тут чотири тисячі сімдесят два помножити на сто п'ятнадцять, треба порівняти з чотири тисячі сто один помножити на сто п'ятнадцять. Тут е, другі множники, ті, що стоять правіше від перших множників в лівої і правій частині, вони співпадають. Тут сто п'ятнадцять, тобто нам треба порівняти е, перші множники лівої і правої частини. Е, подивимось, тут е, розряди тисячі співпадають, тут четвірки, а от е, е, розряди е, сотень, е, вони відрізняються. Так? Ну, тобто тут треба порівняти між собою два числа чотири тисячі сімдесят два, а тут чотири тисячі сто один. І ми бачимо, що вони відрізняються в розрядах сотень, оскільки нуль, а тут один, і нуль менше за одиницю, то таким чином ліва частина буде менша за праву частину. Третій вираз. Тут три тисячі дванадцять помножити на тринадцять треба порівняти з три тисячі дев'ять помножити, помножено на дванадцять.
Так, ну давайте порівняємо множники, відповідні множники лівої і правої частини між собою. Ну, по-перше, порівняємо тут три тисячі дванадцять, а тут три тисячі дев'ять. Оскільки вони починають відрізнятися в других розрядах, в розрядах десяток, і оскільки одиниця більше за нуль, то три тисячі дванадцять більше за три тисячі дев'ять. Розглянемо тепер другі множники. Тут тринадцять, а тут дванадцять. Ну, звісно, що тринадцять більше за дванадцять. Таким чином, оскільки перші і другі множники лівої частини більше за відповідні множники правої частини, то і ліва частина буде більша за праву частину, добуток правої частини. І так, четвертий вираз. чотири тисячі сто дванадцять помножено на шість треба порівняти з виразом чотири тисячі сто дванадцять помножено на сім мінус один. Ну, для того, щоб порівняти, треба записати праву частину, краще всього, представити таким чином, якщо це можливо. Це можливо, подібно запис так, як в лівої частини, і подивитись далі. І так, давайте запишемо. Маємо тут чотири тисячі сто дванадцять помножено на шість, так і залишаємо. А тут, оскільки ми бачимо, що перші множники е, співпадають, запишемо чотири тисячі сто дванадцять, а тут на шість, але додамо ще чотири тисячі сто дванадцять, ну і мінус один. Оскільки оцей запис це все одно, що чотири тисячі сто дванадцять помножено на сім. Давайте е- запишемо чотири тисячі сто дванадцять мінус один. Це буде чотири тисячі сто одинадцять. Тоді перепишемо ще раз. Так. шість плюс, а тут чотири тисячі сто одинадцять. Так. Таким чином ми бачимо, що співпадають Оці е, вирази, так, лівої і правої частини, але в правій частині стоїть знак плюс і число, ну, тут може бути будь-яке число, оскільки тут плюс, воно збільшує значення нашої, е, ну, сума тут більше. Тому і зрозуміло, що права частина буде більше за ліву частину. Тобто ми можемо записати таким чином. І так, давайте запишемо нашу відповідь. І так, в першому випадку вираз п'ятсот сімдесят три помножено на двісті дев'яносто три буде більше за п'ятсот сімдесят три помножено на двісті дев'яносто. Так, другий вираз чотири тисячі сімдесят два помножено на сто п'ятнадцять буде менше за чотири тисячі сто один помножено на сто п'ятнадцять. В третьому виразі три тисячі дванадцять помножено на тринадцять буде більше за три тисячі дев'ять помножено на дванадцять. І в четвертому виразі чотири тисячі сто дванадцять помножено на шість буде менше за чотири тисячі сто дванадцять помножено на сім мінус один. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.